Ваш бізнес готовий до цього. Перед будь-якою угодою з нерухомістю – купівля, оренда, іпотека, інвестування – потрібно обов'язково перевірити, чи немає судових спорів щодо цього об'єкта. Чому це важливо? Активні провадження, арешти, оскаржені реєстраційні дії або забезпечувальні заходи можуть повністю змінити статус майна. Ви можете купити квартиру, яка вже витребовується в суді, або укласти договір на землю, права на яку оскаржуються, або інвестувати в новобудову, де предмет іпотеки вже у спорі. Головний ризик – втрата права власності або визнання вашої угоди недійсною. Особливо складно з новобудовами, земельними ділянками, спільною власністю та спадковими правами. Тому важливо аналізувати не лише факт спору, а й стадію, вимоги та потенційні наслідки. Щоб не пропустити критичні ризики і бачити всю судову історію об'єкта в один клік, використовуйте LIGA360. Інструменти моніторингу та судової аналітики допоможуть ухвалювати безпечні рішення.